Подарки балакаємо так, якщо ми вже бритву показували, то ми вам покажемо настоящу бритву від українських майстрів. Ось, коротше, такий режик. Режик з класної сталі. Сталь не знаю, я не сильно в ній розумію. Пише Тайвань, значить хорошо. Е, модель один АУС вісім. Арандал Арат. Коротше, е, щурик. Ножик щурик. Понімаючі колеги точно знають, що то таке. Фішка е, рата цього в чому? Бачу, що міліметра три-чотири тут сталь, мощна, пробувати не буду, уверю. А фішечка, яка інхрустація пресованим бурштином, який виготовлений за патентованою технологією. Подивіться, яка красота. Навіть якщо тако вальнути, взяти фонариком. Опа. Гори. На сонці офігенно дуже дивиться. Як подарунок, як сувенір, як до кума прийти не з пустими руками. Ну, можете ще пляшку взяти зверху, десь занести такого ножа, щоб було чим ковбасу різати на закусон салямі, понімаєте, да? І більше інформації про бурштин в описі до мого відео.